Пане Сергію, вітаємо вас із початком другої частини сезону, з вашим дебютом на посаді гірника спорт. Як розцінюєте цей дебют? Непростий був матч, і результат поділили очки, хто їх втратив, хто придбав.
Ви знаєте, ну, по-перше, я хочу сказати, що в мене була дуже велика перерва, коли я був в Кам'янському головним тренером у дві тисячі сьомому році. І я сьогодні відчув, як сказав Уінстон Черчилль, політика – це наркотик. Один раз попробуєш, і ти назавжди будеш і хворіти. Якщо замінити слово політика на футбол, на тренерство, то це моє відчуття. У мене до сих пор мурахи йдуть по тілу, тому що це відчуття, коли ти біля бровки відчуваєш цей накал емоцій, боротьби, помилок, яскравих моментів. Це не відчуття таке, яке я вважаю, що це, це, це тільки потрібно самому відчути. Я хочу подякувати, що мені, що хлопці, які в мене зараз, зараз в команді, проявили характер в першу чергу, тому що ми казали, що сьогодні буде на перший чинник – це характер. Потім дуже, дуже хотів би подякувати команді Прикарпаття, тому що я знаю, як, як вони грають, як вони налаштовувалися, які у них завдання, які у них підбір футболістів. І дуже була така безкомпромісна гра, які, в якій команди завдання різні вирішували. Але я вважаю, що можна розділити на три етапи гру. Це перший тайм. Перший тайм був більш, більш змістовним, тому що у нас було зрозуміло, як грає команда суперника, який наш план на гру, ми дали простір, але, вірніше, м'яч, а простір у нас, у нас з'явився простір. Ми зрозуміли, що ми можемо цим використовуватись. Був початок дуже добрий, це перший етап. Другий тайм можна розділити до гола і після гола. До гола, а він вийшов на другій минуті другого тайму. Це була комбінація, яка мене, яка мені дуже подобається, яка вона проходить, вона чисто футбольна. І ми домовлялися і знали, що ці зони вони дуже, дуже можливі для голу. А потім вже пішла психологія і майстерність команди суперників. На жаль, у нас молоді футболісти, які вийшли, вони поки що поступаються Барчуку і Цюцюрі майстерністю. Але через ці ігри вони будуть приобретати цю майстерність, цей опит, попит, який, який вони повинні получати, граючи. І я вважаю, що якщо так резюмувати цю гру, я знаю, що вони нас простили, там три моменти були на дев'яностій хвилині, але це вже психологія, це там вже був хаос, і футбол – це такий, такий емоційний момент, який, да. Так що З з одного боку, я не задоволений нічим, тому що нам потрібно перемагати. Ви ж бачили, у нас навіть при, при нічі воротар побіжав, побіг е, забивати. Ми налаштовуємося на, на тільки на перемогу. І це не якийсь такий, а це наше завдання на сезон.